Киевстар – оператор номер один на ринку мобільного зв'язку та мобільного інтернету в Україні. Його діяльність ґрунтується на ключовій ідеї великої турботи. Ця турбота також втілюється у програмі соціальної відповідальності компанії. Одним із її напрямків є сфера мобільного здоров'я, що поєднує медицину, здоровий спосіб життя і телекомунікації. Розвиваючи мобільне здоров'я в Україні, Киевстар пропонує своїм абонентам безкоштовні сервіси, розроблені разом з провідними медичними закладами країни. Для діалогу з українцями було створено групу «Мобільне здоров'я» у Фейсбук. Її учасники першими дізнаються про запуск нових додатків та отримують актуальну інформацію зі сфери медицини та велнес. У групі можна ознайомитись з уже доступними сервісами «Моя зірочка» та «Моя зірочка. Перший рік», розробленими для смартфонів і планшетів з операційними системами iOS та Android. Лютий дві тисячі тринадцятого. Запущено перший мобільний додаток для майбутніх батьків «Моя зірочка». Його партнерами стали лікарі акушерсько-гінекологічної клініки «Ісіда». За допомогою цього додатку майбутні батьки можуть слідкувати за розвитком малюка на кожному етапі вагітності та вести індивідуальну медичну карту. Червень дві тисячі тринадцятого. Запущено додаток «Моя зірочка. Перший рік», який було створено разом з педіатрами медичної мережі «Добробут». Поради фахівців допоможуть новоспеченим батькам у догляді за дитиною від народження до року. Занотовуючи інформацію про розвиток малюка, батьки одразу можуть поділитися нею з рідними та друзями. На сьогодні додаток «Моя зірочка» завантажили чотири тисячі шістсот разів. «Моя зірочка. Перший рік» – тисяча п'ятсот. Кількість відвідувань додатку «Моя зірочка» перевищує сорок три тисячі, а «Моя зірочка. Перший рік» налічує близько трьох тисяч відвідувань. Нашими додатками користуються як в Україні, так і по всьому світі. Оскільки все більше батьків цікавляться раннім спортивним вихованням своїх дітей, «Моя зірочка. Перший рік» доповнена темою спорту. Спеціально для цього додатку світовий чемпіон з плавання Денис Силантьєв підготував відеоуроки з дитячого плавання. Ви турбуєтесь про своє здоров'я, а Киевстар турбується про вас.